Громадянство – це і права, і обов'язки. Так? Тому як будуть пов'язуватися обов'язки громадянина, який має два чи три громадянства, ну, це доволі складно. Особливо один з варіантів – це служба, наприклад, в Збройних силах України. Так? Де буде, за яку країну буде, наприклад, воювати той чи інший громадянин? Це проблема? Проблема. Я вважаю, що сьогодні ще надзвичайно важлива проблема, і, можливо, навіть цей законопроект протискують десь наші європейські партнери, тому що сьогодні Європа ну, погрязла в такій великій міграційній кризі. І це є велика проблема для Європи. І саме такий момент надання десь множинного громадянства громадянам України може призвести, що частина отих іммігрантів, яких уже Європа не хоче приймати, можуть скористатися тим, і знову ж таки Україна, ну, може стати таким собі табором для тих самих вихідців з африканських, азіатських країн.